Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу Farmasi серпень дві тисячі двадцять п'ятий. Ось так от каталог виглядав. Було невеличке замовлення, розмістила його, і потім після обіду жіночка замовила ще дещо, тому я зробила ще одне замовлення. Тут у мене два замовлення по сорок балів. От зараз покажу, що брала. Що сподобалось, <laughs> що не сподобалось. Ну, взагалі не те, що не сподобалось. Отже, розповідаю. Перше, що отримала, це ось такі туші Double. Це брала на продаж, тому що зараз вона коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Поперед її вона була на акції, її не було на складі, тому це вже повторне замовлення. Замовляла чотири штучки до цього, але вже закінчились, продала. Це єдина туш з Farmasi, яку у мене поки ще купують. Чесно скажу, Zen дуже погані, не знаю, дуже погані відгуки, особливо останнім часом. Не можу, ті клієнти, які раніше купували, поверталися. Знаєте, як я радію, от е, збилась з теми трішки, але, от, наприклад, шампунь з морськими мінералами. У мене є, е, є клієнти, які купують з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони постійно за нею повертаються. Е, Не скажу, багато, дуже багато клієнтів виїхало взагалі, їх зараз немає, тому що я проживаю в Харківській області, і в нас дуже багато людей виїхало, багато постійних клієнтів моїх повиїжджало, але є деякі люди, залишилось декілька людей, які постійно повертаються за шампунем. От вони як купували її, так і купувають. О, так і купують. <laughs> Купувають, дівчата вже заговорять. Так, але туш Zen перестали б купляти. І приходять, ну, дійсно, за ці роки є такі клієнти, які стали мені як родина, я знаю за, за них майже все, де проживають, з ким проживають, скільки дітей, де діти навчаються. Ну, тобто, люди вже як свої, так? Тому ми розмовляємо з ними відверто. І багато хто з них каже: Оль, не ображайся, але Zen стала, ну, прям дуже поганою. Тому ось Double – це єдина туш, за якою у мене ще повертаються клієнти. Я знаю дівчат з Farmasi, наприклад, які працювали або працюють, яким Double не підійшла, але саме от клієнти у мене полюбляють поки ще тільки цю і за нею повертаються. За Zen, на жаль, вертається дуже мало людей. Деякі просто звикли до щіточки, деякі, ну, але більшість з них перестали її купувати, тому навіть коли вона на акції, я зараз її не беру, тому що вона не продається. А Double дійсно класно продається. Так, далі. В замовленні у мене був ось такий набір. Крем-суфле для тіла манго та скраб для тіла з цієї серії. Дівчинка купувала раніше авокадо, їй подобався, вирішила спробувати манго, але він більш такий солодкий, не знаю, спробує, сказала, хоче спробувати, тому що авокадо їй подобався, подобалась лінійка.
Е, до речі, замовляла, я їй продала набір за чотириста п'ятдесят гривень, вони двісті двадцять дев'ять коштує, вона брала два, ну, наборчиком я її трішки знизила, округлила, так сказати, так. Але е, зі знижкою тої акції, яку дала компанія, мінус тридцять відсотків на весь асортимент, і потім ще знижка консультанта двадцять п'ять відсотків, то мені цей набір вийшов там триста двадцять е, з хвостиком. Е, тому дуже класно, вигідна ціна була, дійсно класна, крута акція від компанії. Мені сподобалось, тому що ви отримуєте на весь асортимент мінус тридцять відсотків знижки, і потім ваш дисконт діє мінус двадцять п'ять відсотків для всіх зареєстрованих консультантів. Дуже-дуже вигідно було. До речі, якщо ви ще не зареєстровані, у вас немає дисконту мінус двадцять п'ять, заповнюйте посилання під відео або залишаю номер вайберу, пишіть, допоможу. Також, якщо вам потрібно відновити доступ до вашого кабінету, ви раніше були зареєстровані, але зараз не можете зайти до свого кабінету, також пишіть і е, також допоможу це зробити. Так, далі в замовленні ось таке мило для е, усунення неприємних е, запахів. Це такі, як цибулька, часник, риба, е, все дуже класно відмиває. Тут у нас п'ятсот мілілітрів, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі в замовленні ось такий аромат Shootersman. Це брала на продаж, трішки плівочки тут порвані і ось на гирі, але нічого страшного. Дивіться, теж дуже класна акція. Взагалі це у мене топ продажів чоловічих ароматів у фармасі. От саме Shootersman, у мене його люди купують найчастіше, за ним повертаються, він подобається багатьом. У мене навіть син його обрав собі і зараз в захваті. Не знаю, ціна вісімсот дев'ятнадцять гривень, звичайна, по каталогу. В серпні місяці на нього йде акція шістсот дев'ять гривень. Так, але за цією акцією мінус тридцять відсотків, то цей аромат для клієнтів у нас коштував п'ятсот сімдесят шість, тому замовила ще, хоча і є, але нехай буде в запасах. Ну і потім знижка була. Дуже класна ціна. Також закінчився аромат Гера у мене в магазині, взяла собі на продаж, але ну, трішечки тут вид такий, нічого страшного, продам. А, теж його купують не часто, рідко, але є на нього декілька клієнтів, які іноді за нього запитують, тому замовила. Так, далі в замовленні були ось такі два сі сі креми відтінок нуль три. Замовила клієнтка, тому що сі сі крем зараз на акції триста двадцять дев'ять гривень. Не знаю, в, до речі, в вересні, у вересні місяці, не зрозуміла я трішки. Бачите, написано останній раз у каталозі. Чи це всі, всі будуть відтінки останній раз у каталозі, чи його знову будуть оновлювати, не знаю. Огляд, до речі, не знімала, бачила, багато дівчат це вже зробили.
Не знаю, подивлюсь, можливо, просто на майбутнє ще зніму, щоб був на каналі. Так, буде на бі бі крем акція, але от саме біля сі сі стоїть останній раз у каталозі. А зараз він іде у серпні не чотириста тридцять дев'ять, а триста двадцять дев'ять, тому хто користується, моя рекомендація — замовте собі, якщо він вам подобається. От клієнтка в мене його і замовила, і він мені вийшов теж трішки, ну, менше, дешевше навіть, чим триста двадцять дев'ять. Так, за шампуньку з морськими мінералами вже вам розповіла, показала. Беру її, просто ставлю в магазині на продаж, тому що знаю, що за нею клієнти обов'язково прийдуть, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, далі в замовленні була ось така умивалочка Аква, двісті сорок дев'ять гривень вона коштує, а також крем для шкіри навколо очей. Ем, Він, якщо не помиляюсь, зараз по суперціні йшов сто сорок дев'ять гривень, клієнтка замовила. Вона хотіла також крем для обличчя, бо він на акції зараз в цьому місяці п'ятсот дев'ять гривень, але, на жаль, його не було на складі, тому що він був ще в подарунках. Я його теж хотіла замовити, зраділа, тому що думала, зможу заробити, тому що за кожні сорок балів він був у продуктах зі знижкою там сімдесят-вісімдесят відсотків, так, дають для консультантів як подарунок. Але його вже не було на складі. Коли я розміщувала замовлення, на жаль, на складі його не було, тому не замовила ні за каталогом, ні в подарунки. За подарунки за сорок балів там були ще, був аромат номер сімдесят, його теж не було на складі, тому вже обирала, що є. І дуже засмутилась, тому що треба було трішки почекати. Я розміщувала зранку замовлення, а після одинадцятої оновився список продуктів, і там можна було обрати, в принципі, кращі подаруночки, але вже що є. До речі, ось взяла ось таку глазуровану помадку, бі бі помада, не пам'ятаю, вісімдесят чи сімдесят дев'ять гривень вона була. Відтінок гарний, це нуль два. Мені подобається якість глазурованих помад, це якщо ви хочете, знаєте, таку не сильно, як сказати, вона така напівпрозора, насправді вона не така насичена на губах, і вона що дає? Вона дає дуже класне зволоження для ваших губок. От правда, у кого губки пересихають, ось ці бі бі глазуровані помадки дуже класні, будуть підходити. Так, і за сорок п'ять гривень брала ось такий відновлюючий шампунь. Дуже він мені подобався раніше, я ним користувалась, але його потрібно міняти. Ну, в принципі, зазвичай шампуньки інколи треба змінювати. Є такі люди, які користуються роками одним і тим самим шампунем, але, якщо чесно, це не дуже добре. Треба інколи міняти шампунь.
Так, чередувати. І взяла тоді, коли брала, добивала, щоб додати до замовлення, взяла ось таку масочку, теж відновлюючу з цієї серії, щоб було, якщо що, в наборі, тому що інколи люди запитують, є, є набір, щоб шампунь і маска або шампунь-кондиціонер. До речі, коли в мене були, я ось цю масочку на дві хвилинки спокійно використовувала як кондиціонер для волосся, і вона дуже круто працювала. От, мені подобається ця серія у фармасі для волосся. Ось таке було моє замовлення. Отримала ще ось такі два каталоги, звичайно, вони йдуть автоматично, підключаються кожному консультанту з вашим першим замовленням. А так як у мене було два на різних людей, тому а, у мене два каталоги. Що хочу сказати, не знаю, потрібен огляд, не потрібен, вже пройшло півмісяця, тому, думаю, не буду його робити, але подивимось. Так, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, буду дуже вдячна за це. Знаю, рідко знімаю огляди, якщо чесно, просто дуже часто віддаю свої замовлення, я просто не встигаю їх знімати, тому що сказати так, щоб я набирала зараз на продаж до магазину, ситуація в нас така, що ти не знаєш, що буде завтра, тому дуже багато не набираю на продаж. От, а те, що замовили, швиденько віддаю і не встигаю інколи зробити огляд. Але дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і до нових зустрічей. Всім пока!